Один із тих танків, на яких я ще до сих пір отримую задоволення. Дід четвертий то любов. Я його обожнював ще до того, як його колись апнули, і зараз це дуже прикольна, фанова, проста машинка. Я завжди буду казати, що ІС чотири це найкращий варіант для новачка чи просто для гравця, який любить поваляти дурня. Та кількість помилок, яку він пробачає, то просто жесть. І навіть в рандомі з нереально великою кількістю імп та голди він залишається одним із найбільш броньованих танків в грі. ІС чотири, мої любі гачисти, давайте про нього побалакаємо. Є гармати імбові, є гармати убогі, а є ідеально збалансовані. І от у Іса чотири вона саме така. чотириста сорок альфи. Нормально. двісті п'ятдесят вісім пробиття базовою бебехою. Нормально. дев'ятсот сорок метрів в секунду летить. Ну, хотілося б краще, але з поправкою на те, як цей танк грає, це нормально. Голдовий кумулятив пробиває триста сорок. Це взагалі шикарно. І летить вже дев'ятсот двадцять метрів в секунду, спиздили двадцятку десь, але теж в цілому нормально. Стабілізація для такого танку в порядку, це не означає, що вона класна, ні, вона просто нормальна, як для радянського танку. Зведення таке саме. Ну от вниз гармата гнеться на шість градусів. От це вже ненормально, це погано. Д П М при повному фарші в районі двох дев'ятсот трьох тисяч, що в цілому теж нормально. Тобто так виходить, що із прямо класного у нас це пробиття кумулятивом. З поганого це кут нахилу вниз, а із просто нормального все інше. Це класно насправді. Ви не повірите. Рухливість у нього теж нормальна. Його максималка сорок три. Він її набирає, довго, але набирає. В середньому танчик їде тридцять-тридцять п'ять. І для такого танку це хороша рухливість. А ще він непогано крутиться на місці. Тобто, ну, висловити йому якісь претензії з приводу, яка в нього рухливість, нереально, враховуючи, яке в нього бронювання. Дві з половиною тисячі хп у танчика в базі, це окей, це нічого такого, це просто нормальне хп для важкого танку десятого рівня. І починаємо з ен ел де. Воно у нас сто вісімдесят міліметрів під кутом і маємо в зонах траків двісті сорок, де траків немає двісті десять. І це означає, що якщо ви граєте на якомусь восьмому рівні без голди, ви його можете пробити тільки коли не попадаєте в ці самі траки. Якщо ви в траки попали, ну там раз через раз ви можете там його будете пробивати, і то не факт. І сюди попасти, ну от ви стріляєте умовно сюди, снаряд полетів сюди, от ви його вже не пробили. Це на восьмому рівні, звичайно, десятки вас сюди будуть пробивати, але ен ел де Непогане, враховуючи, які у нас в грі є ен ел де, згадайте якогось умовного суперконя. От В Л Д, отут вже можна пред'являти якісь претензії, тому що сто п'ятдесят п'ять міліметрів під кутом маємо двісті, двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят трохи вище. Ну, загалом, от вам будуть стріляти десь от в цю зону, тут двісті п'ятдесят міліметрів, що означає, що раз через раз на бебехах вас десятки, дев'ятки будуть пробивати, ну і всякі там вісімки на голді. Якщо тут кумулятивом взяти, тут буде двісті сімдесят, двісті дев'яносто, ну, скажімо так, В Л Д то крепеньке, але не для важкого танка десятого рівня, ну, будемо чесними. А от щічки тут, да, тут без варіантів, тут ніхто вас сюди не проб'є, якщо ви стоїте прямо. Борт. Знову ж таки, ви стоїте прямо, але цей танк дуже рідко стоїть пря-, прямо. От зараз ми поговоримо про борт, він сто шістдесят міліметрів, тут одна плита, тут катки, тобто отут взагалі якийсь такий екран смішний, що триста сорок міліметрів, ого. От тут він такий маленький, але він є, чи це ні, ні, да, слухайте, якісь такі борта в нього, ну якісь такі, коротше, вони дуже смішні. Загалом, танчик стоїть отак в дев'яносто дев'яти відсотків випадків, тобто не знаєш, що робити, стаєш бортом, і тут уже ого. Ого! Ну, вас сюди ніхто, в принципі, не проб'є, навіть Яга Є сто кумульом вас сюди не проб'є. Але є одне але, це ця щічка, і от сюди вас пробивати будуть. Сюди кумулятивами, да, вам дають, будуть давати, пробивати, тому перекручувати борт на цьому танку можна тільки якщо ви граєте проти якогось тіпа без голди, або проти вісімок дев'яток, знову ж таки, без голди. Тоді можете ставати навіть отак, вас навряд чи проб'ють. Але якщо ви граєте проти фул десяток, враховуючи скільки голди зараз в рандомі, а тільки отак ставати, тільки отак, і все рівно сподіватись, що вас сюди не проб'є якась там П Т десять, наприклад, чи не вилетить там плюс двадцять п'ять в якогось сто сорок. А, тому що, да, оці щічки, вони прикольні, коли ти стоїш отак, але коли ти стоїш отак, тобі в ці щічки ніхто не стріляє. Тому, от, коли навіть стоїте бортом, єдиний момент, коли вас можуть пробити, це або ен ел де, яке ви сховаєте, скоріше за все, або щічки. І в щічки, повірте мені, пробивають. Але вони крепкі і дуже часто не пробивають. Таке теж є. І так як цей танчик стає бортом, ен ел де у нас тут стає двісті дев'яносто, двісті, триста, В Л Д триста. Тобто, от коли стоїте бортом, тут прям бронювання стає вже таке непогане. І плюс цього танка в тому, що він дуже рідко ставиться на дамаг, ставиться на каток з дамагом. Тобто аж треба отак повернути, і тут все рівно буде двісті сімдесят міліметрів. Це круто, тому що дуже часто хтось хоче стрельнути вам в каток з дамагом, а тут бац і не пробив. Це реально класно, це круто.
От. Тому, так як цей танчик стоїть в дев'яносто дев'ять відсотків випадків отак, тоді вже і ен ел де класне, і ве ел де класне, і щічки непогані, знову ж таки, могли бути і гірші. Це бебехою тут двісті п'ятдесят, кумулятивом тут буде, он, бачите, двісті вісімдесят. Тому перекручувати борт можна, коли ви граєте в абсолютному топі, або ви знаєте, що проти вас челік без голди. А так то да, так якщо будете перекручувати, сюди вас будуть пробивати, знову ж таки, враховуючи скільки голди в рандомі, але корпус класний. Башта, вона теж класна, тобто пробивається сама по собі башта тільки от в цю маленьку зону, от бачите, вона така рожевенька. Але сюди ще спробуй попади, і знову ж таки спробуй пробий. Тобто, але сама маска не пробивається, тут без варіантів, як і сама башта, тут бачите, тут по кутам вісімсот, ви його можете пробити хіба що от сюди кумулятивом якимось. Чи сильним підкаліберним снарядом. Але сюди, знову ж таки, ще попробуй попади. До речі, коли ви з цим танчиком десь там на, на близькій дистанції чи в клінч ідете, він пробивається під башту. Під башту пробивається двісті вісімдесят міліметрів, тобто, да. Кумулятиви, підкаліберні, там деякі бебехи, може, якихось там ПТ САУ, сюди його пробивають, тобто це треба, це треба знати. Ну, якщо ви стоїте в клінчі, у вас добре гнеться гармата, можете його просто в ел де пробивати, ви будете його пробивати. А кришка в нього колись пробивалась, вже не пробивається, ну хіба що якась яга і стой, то не факт, коротше, тут на цьому акцентувати увагу не треба. Є лючки, вони є, вони маленькі, але вони є, є один тут, і оце, от, це навіть не лючок, це от така от як вмятина. Ну вона теж пробивається, вона, бачите, от двісті міліметрів, в неї теж можна попасти, якщо особливо якась там, якийсь вищий танк проти вас грає, якась там ем ел е п'ятдесят чотири, да, от сюди вас можуть, сюди можуть попадати, сюди можуть пробивати рідко, дуже рідко, але можуть. Тобто це, от, навіть якщо ви граєте проти нього, майте це на увазі. І борт башти він теж класний, тобто навіть якщо танчик стоїть отак, його треба пробивати тільки сюди. От, полетів снаряд сюди, тут вже чотириста з гаком міліметрів, ну це триста з гаком міліметрів, тобто... Тобто, да, ну башта в нього реально класна. Класна, і колись він пробивався в кришку, і це було не класно, потім йому її а, зашили, і він став класним. І якщо ми підводимо підсумки про бронювання цього танку, воно класне, чесно, воно класне, по, по колу воно дуже класне, башта класна, корпус класний, з поправочкою на те, що ви будете стояти отак завжди. Да, якщо ви стоїте отак, тоді вже корпус, ну, не класний. Але в цілому танчик дуже броньований, на ньому там треба крутитись як навіжений, щоб вас не пробили. Коротше, да, танчик крутецький, по бронюванню крутецький. Екіпаж на чотири слейва, навички у вас на екрані, і ми переходимо до польової модернізації. Перше ліво, друге право, третє ліво, четверте що-небудь або нічого, ну і п'яте ліво. По обладнанню це прям мільйон відсотків досил, Це прям мільйон відсотків загартування, а третім слотом ви ставите або турбіну, або стабілізатор. Танчик в цілому нормально грається без стабілізатора, на відміну від його колеги, на якому мене дуже солодко відтарабанили на стрімі в туза, без стабілізатора. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. Але стаб — це теж чудовий вибір. Тут же, як то кажуть, залежить від ваших вподобань. Гілка прокачки починається з Т сто п'ятдесят, я як зараз пам'ятаю, який кайф я на ньому отримував. І альфа є, і броня є, і танчик. Ну, їде так собі, да, напряжно. На місці крутиться теж напряжно. ка ве три такий самий, до речі, тільки альфа більше і бронювання краще. Ну, все-таки сьомий рівень. А от ка ве чотири, о, це ще той гачіст. От там бронювання бортів таке дебеле, що їм позаздрять багато десяток. Дуже класне бронювання, ну, як і має бути. Попадаєте до шостих-сьомих рівнів, ви цар і бос, попали проти дев'ятих десяток. Ну, там навіть е, вони офігіють від ваших бортів. ес те один теж достойна машинка, і альфа є, і непогано їде, до речі, хоча хотілося б краще. І гармата вниз гнеться на вісім градусів, радянський танк на хвилиночку, бронювання хороше. А гілка сама по собі непогана, ну от хіба що ес те один в стоці це жах і кошмар. Ну і Т сто п'ятдесят в стоці такий самий. І ка ве три в стоці теж не фонтан. А ка ве чотири просто батя. ІС чотири любить і вміє грати агресивно на першій лінії. Головне, щоб за вами хтось був. В будь-якій незрозумілій чи зрозумілій ситуації стійте ромбом, перекрутили не страшно, з великою долею ймовірності вам пробачать помилку. Знову ж таки, головне, щоб за вами хтось був. Тому що якщо у вас вкатять і вас захочуть вицілити, вас вицілять і проб'ють. Це танк, який може тримати направлення, це танк, який може продавити направлення. Головне, вдало визначати, коли і що робити. Дуже сильний в позиційній грі, часто пробачає помилки, танкує, гарно їде. І взагалі, на запитання, як грати на ІС чотири, треба відповідати із задоволенням. Це крутецький танк. Він все ще може, і це класно. Він актуальний, це найкращий танк для новачка. Я не знаю, що ще додати. Да, він, як всі броньовані танки, страждає від цієї нереальної кількості голди в рандомі. Але не так сильно, як деякі інші танки. На каналі є стрім, де ми його покатали в чотири тисячі середнього, можна було б і більше, якби я не обісрався пару раз. В цілому, качайте. Я даю добро. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ссылка на телеграм-канал в описі, ну а я пішов.